Вийшов подивитися білі гриби. Дивіться, знайшов одного біленького гриба. Був сьогодні знову сильний дощ. Майже цілий день. І тепер скінчився. Вирішив піти подивитися білі гриби. Знайшов з маленького раз. Тепер уже знайшов трохи більшого гриба. Другого. І буду ходити трохи. Думаю, доща вже не буде. Вроді почало прогодинюватись трохи. І думаю, похід буде вдалий. Раз уже на самому заході я знайшов такі гарні два білі гриби. Ну що ж, забираю, йду дивитися далі. Ось тут такий ще малесенький росте прямо на дорозі. Ну, його брати не буду, то вже дуже сильно маленький. Іду дивитися, як будуть чудові екземпляри, буду показувати. Та ні, знаєте, мене прям важко чимось здивувати. Але зараз дивіться, бачите, де виріс красноголовець. Ось хата, одна, друга. Тут ліс у нас ось як далеко. О! І ось там красноголові два. І один тут. Дивіться. Один такий. І два тут. Ну цей, звичайно, я не знаю, як його тут люди не знайшли. <laughs> Прямо на полю здалека його побачив. Ну, але може через те, що дощило, і люди, може, навіть не ходили. Не знаю, сьогодні навіть нікого не бачив. Там зрана один якийсь чоловік ходив, бачив, але потім пустився дощ і вже нікого більше потім не бачив. Можливо, через те їх і не знайшли. Ну, але приємно, приємно. Досить таки непогані попалися. Йду дивитися, звичайно, білі гриби. Але якщо будуть попадатися красноголові, теж буду забирати. Ось бачу навіть там в зарослях. Зараз заліземо, покажу. Ось. Ось він де. Ну, такі видно здалеку. Червону шапочку між листям. Видко здалека. Так, готовий поспорити, що якщо б я ще якісь 2-3 хвилини тут походив, познімав, то зо 5 би ще знайшов 100%. Але йду далі, не буду тут зациклюватися. А, що треба було й доказати. Тільки камеру відключив і дивіться, зразу два. Ось. Один тут, другий тут. Ось так. Коли гриби пруть, то пруть. Набрати, звичайно, можна.
Опа. Дивіться, тут ще й маленький такий. Ось так. Ще плюс два. І ще тут подивлюся з цього боку. Можливо, тут також щось буде. Поки що нічого не бачу. Ну, і добре. Буду йти далі дивитися білі гриби. Так, аби ви розуміли, зараз 2 година дня, а тут надзвичайно темно. Через таку пасмурну погоду надзвичайно темно. І дивіться, якого білого гриба в такій темряві я знайшов. Ось такий, дивіться. Опа, тут трохи вже видніше, але ось там, туди по тих зарослях темнувато трохи. Ну, це не заважає мені знаходити ось такі білі гриби. Знайшов того білого гриба, піднімався так у прибережку. І дивіться, наступив краєм ноги на такого королівського гриба бурого. Ось трошки такий він грязнуватий, але приємно, приємно. Завжди люблю знаходити такі бурі гриби. Подивився тут навкруги, поки що більше нічого не побачив. Ось такі, о, красота, правда? Ех, супер, супер. Йду дивитися далі, може ще щось знайду. Зараз покажу, що видивив. Ось туди йшов там дорогою, де кошик. І звідти побачив ось такого білого гриба. Дивіться, як вискочив з листя. О, гарнючий. Опа, ось такий. Ну, красунчик. Опа. Класні, класні гриби йдуть. Ну, сьогодні щось досить слабенько, може через те, що досить і темно в лісі. Ну, гриби попадаються набагато рідше, як зазвичай. Ну, але один по один все щось та й знайду. Зараз покажу, які набрав. Ось. Дивіться. Не жирно, але можливо ще щось та й наберу. Ще плюс один білий грибочок попався. Дивіться, який. Ось такий продовганистий. Класний такий. Опа. Ну, красота. Красота. Дивовижно, але людей в лісі нема нікого. Жодного грибаря не побачив. Ну і грибів багато нема, але попадаються, попадаються.
Ну, зараз трохи перейшов вище і дивіться, це вже третій білий гриб підряд. Швиденько так один за одним мені попалися. Ось це вже третій. Ну, так уже набагато цікавіше збирати. Потроху з'являються непогані гриби у мене в кошику. Йду далі. Зараз покажу вам. Дивіться, такого білого гриба. Ось який. Ой, дивіться, там два. Тут два і ось там ще один. Ось третій. <laughs> Третій білий гриб, а зараз вам покажу три білі гриби. Опа. Які мені не вдалося зазняти. Зараз покажу. Ось. Чомусь. Так, ось такі знайшов три в купці. Зрослені три білі гриби. Але зняв, а чомусь якась помилка записі і відео не збереглося. Ось такий на самому цікавому грибі не пощастило так, але не проблема. Ось такі білі гриби, йду дивитися далі. Ось як видивив гриба. Бачите? Ха. З-під листя як виглядає. Ну, і не подумав би, що на такому відкритому місці можна знайти такого красеня. Опа. Ось який продовгуватий. Опа. Знайшов того продовгуватого і через 0,3 секунди знайшов ще одного ось такого. Ну, вже повеселіше, повеселіше, навіть настрій трошки піднявся. То хожу якийсь такий засмучений. Грибів мало, погода не дуже. А зараз уже трошки-трошки настрій піднявся. Ось дивіться. Ось біля кошика поставив. Ну, на цього вже наступили, бачите? Бачите, як його розтрощили. Ну, в принципі, недавно, дивіться. Недавно його розтрощили. Ну, не знаю. Тут хіба що корінець забрати. Ну, хай йде, сушити буде. Ну, а шапочку що тут? Тут ніщо брати. Викину просто. Ну так, ось бачите, на дорозі виріс. Хтось ішов і не почув, як на нього наступив. Ось тут ще щось. Що це? А ні, там нема. Там нема. Думав уже, що і я наступив. Ось так. Йду дивитися далі.
Фантастика, дивіться, ще мені попадаються зразу два білі грибочки. Ну, більш-менш гриби непогані такі. Ой, там дивіться ще один. Дивіться, там малесенький. Ну, його теж візьму, що вже його залишати. Ось такий, а тут поруч ще ось такий. Бачите? Ось. Ну, такі три маленькі грибки знов мені попалися. Ну, ой, дивіться, що бачу. Бачу там в кущі далі ще білий гриб. Опа. Подивіться, який. Ось він. Ну, <laughs> щоб трохи відключив би був камеру. Хоча, дивіться, там далі, напевно, ще один. Ось іще один. Ну, вдало все ж таки. Камеру не відключив. Ось бачите, які гриби. Ой, зараз вилізу звідси. Ну. Опа, зараз складу їх. Дивіться, ще плюс 5 грибів таких. А ну тут що у нас буде? А, тут нічого. Ну давайте спробуємо все ж таки. О, дивіться, ще один. Ось іще один під листом був. Ну. Ха. Так. Ось він, шостий. Опа. Шостий білий гриб. Давайте пройдемося тут кругом цього куща. Якщо було 6, то є вірогідність, що буде ще. Ну, але це треба трошки повдивлятися, подивитися. Ну, поки що не бачу більше нічого. Вчора тут знайшов, також був ось тут. Прямо на цьому місці був, знайшов королівські білі гриби. Ну, більше не бачу нічого. Ну, якщо щось буде, то буду вже включатись. Продовжую збирати. Знайшов уже десь з десяток білих грибів, може навіть більше. Ну, але таких менших. Зараз попався трошки більший. Думаю, вже покажу вам і покажу заодно, що назбирав у кошику. Ось такий білий грибок. Дивіться, скільки набрав. Переважна більшість маленьких, але тут така місцина, де дуже їх видно. Тому і переважно маленькі тут попадаються. Ну. Опа. У нас погримкує, напевно, буде буря. Знов буде лити.
Треба би вже трошки сонечка, щоб гриби росли, а то тільки мочить, мочить, а сонечка немає вже який день. Такі справи. Дивіться, в якому кущі знайшов білого гриба. Ось. Ще б трошки я б його був не помітив. Темнувато так зарослі. І ось краєм ока все ж таки помітив такого гарненького білого гриба. Опа. Тільки но знайшов ось цього, біля нього був ще маленький, зразу я його там не помітив. А зараз ось така недорога. Ось тут можна так пройти. І ось сюди така дорожка лісна. І прямо біля неї ось ще один такий білий гриб. Так заріс. Зараз я його якось вирву. Ой, там є ще щось. А ні, відірвав йому шапку. Шкода, звісно. Шкода, звичайно, що відірвав йому шапку. Ну, таке теж трапляється. Ось такі грибочки знову знайшов. Так, знайшов. Дивіться, які два красені. Опа. Ну, симпатичні, симпатичні. Опа, такий один білий грибочок. Тулубанчик. І тут ще один. Ось такі два білі гриби. Тільки що знайшов. Так, попався красень один. Дивіться, який. Ось він. Ну, хороший, хороший грибочок. Ось який продовгуватий. Ну, красота. Щойно знайшов ось цього білого гриба. І недалеко від нього, дивіться, ще один який. Ну, теж гарнючий. Досить таки хороші гриби. Не малесенькі, навіть дивовижно. Але щось за останні дні я почав знаходити ось такі трохи більші. Попадаються. Ну і вроді людей багато, а гриби ось є такі. Так, а ось і третій поблизу цих двох. Але цього я вже знайшов, розворушив листя. Бачив горбик такий високий. Думаю, а ну я подивлю. І дивлюся, там білий грибочок. Ось знову в мене три. Ось такі справи. Так збираю гарно білі гриби. Як же мене радує, коли я ось так іду, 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 а тут такий білий грибочок собі стоїть. Опа! Дивіться, який. О, красень. Ну, люблю такі збирати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Але це вже, ну, ще можна замаринувати цілим, але вже досить таки повеликий. Ми маринуємо трошки менші. Ось такі білі гриби. Підібрав того білого гриба, дивлюся, збоку ще один. Ось який. Ну, теж красунчик. Зараз зірвемо. Опа, так. Ось такі знову у мене два білі грибочки. Красота.